Доброго дня, любі мої персики. Ну що, ми сьогодні з вами заповнимо декларацію. Зараз іде кампанія по декларуванню по єдиному податку за другий квартал. Ось і вже підійшов до кінця другий квартал, наче не, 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 нещодавно записували відео про перший, вже записуємо про другий. А, значить, заповнюємо наростаючим підсумком. Пам'ятаємо, да, що ми все в єдиному податку заповнюємо наростаючим підсумком. Звітність наразі подають ФОПи третьої групи. ФОПи третьої групи. Перша і друга звітуються лише раз на рік. Будь ласка, не плутаємо. І так, дві тисячі двадцять четвертий рік вибираємо в розділі півріччя, не другий квартал, а півріччя, тому що наростаючим підсумком. Натискаємо «Створити». І у нас тут до розгляду лише дві декларації. Наша друга податкова декларація для третьої групи. Вибираємо її і заповнюємо. Заходимо. Тут вона автоматично у вас заповнюється звітна, півріччя, дві тисячі двадцять четвертий рік, ваші дані особисті. І е, якщо у вас є наймані працівники, заповнюємо дев'яту строку. Якщо немає, ставимо нуль, бо без цієї строки ми не здамо звітність. Далі вибираємо наші види діяльності. Податкова е, почала щось е, нас лякати тим, що якщо ви тут заповните не ті види діяльності, якими ви займаєтеся, ми маємо право при, визнати декларацію недійсною. Ну, не знаю, мають право чи ні визнавати за таке недійсною. Декларацію можна визнати тільки, якщо ви щось там невірно заповнили або невірно вказали, ну, але не через види діяльності. Але від нашої податкової можна очікувати все, що завгодно. Тому, будь ласка, майте на увазі, що тут заповнюємо, якщо ви вибрали колись собі двадцять видів діяльності, вони у вас є, тут заповніть, будь ласка, ті види діяльності на єдиному, якими ви дійсно займаєтесь. Якщо у вас є один вид діяльності, це заповнюється одна тут строка. Якщо ні, то ось так от натискаємо ліву клавішу мишки, і у вас додається плюсик і мінусик. Натискаємо плюсик, додаємо ще там, наприклад, там шістдесят два нуль один. Або ось, бачите, можна вибрати, да, комп'ютерне програмування. У мене ще є один вид діяльності. Ми додаємо, натискаємо три крапки і вибираємо там інші види видавничої діяльності. Да? Якщо ви помилилися, точно таким же способом мінус, все, видалилось. Далі заповнюємо. Наш з вами розділ іде четвертий строка нуль шість.
нуль шість. Значить, тут ми вказуємо весь загальний обсяг нашого доходу. Перший плюс другий квартали. Тобто з січня по тридцяте червня дохід тут вказуємо в нуль шостому рядку п'ять відсотків. Його дублюємо у нуль восьмий рядок, і потім в одинадцятому рядку ми нуль шість, бачите, формула нуль шість, нуль шостий рядок множимо на п'ять відсотків. Тобто все, що ми заробили з січня по червень, множимо на п'ять відсотків, буде, наприклад, в нашому випадку одинадцять п'ятсот сімдесят п'ять, дублюємо в дванадцятий рядок, а в тринадцятому ми віднімаємо, а показуємо те, що було в попередній декларації нами задекларовано. Тобто відкриваємо перший квартал і дивимося, скільки ми там платили єдиного. Сюди його дублюємо. І потім дванадцятий рядок мінус тринадцятий рядок вийде наш чотирнадцять один рядок, який у нас виходить до сплати. Тобто ми в цій декларації віднімаємо той податок, який був сплачений в першому кварталі, і різниця у нас буде до сплати. От і все. чотирнадцять один дублюємо в чотирнадцять. Все, це вся наша декларація. Боже, нема що заповнювати. Все, і оцих чотирнадцять рядок, одинадцять тисяч буде нараховано вам в електронному кабінеті до сплати. Піднімаємося догори, натискаємо дискетку, зеленим кольором загорілося, підписати так, натискаємо, вибираємо наші ключі, підписати, відправити. Відправили. Тепер для того, щоб нам має прийти зелений літачок. Пам'ятаємо, да, усі, що у нас приходить на відповідь нашу. Зараз я вам покажу приклад. Ось такий зелений літачок. Він прийшов, квитанція номер два прийшла. Що я рекомендую? Я завжди рекомендую зберегти нашу декларацію, тому що ми не знаємо, що з нами буде завтра, важкі часи. Може не бути електроенергії, може не бути доступу до інтернету, може не бути нічого. Тому краще завжди завантажити до себе на комп'ютер і зберігайте. Де ми можемо це зробити? Як ми це робимо? Ми заходимо в нашу декларацію, ось тут натискаємо «Друкувати», і ось автоматично тунь, і впало в завантаження. Все, тунь-тунь, і все зберегли. Друга квитанція точно так же, коли прийде, ви до неї заходите, ось так натискаєте, і ось, бачите, скачати. Натискаєте, все, вона у мене в завантаженнях. Два файла зберегли, створили у себе на робочому столі папку, назвали її звіт дві тисячі двадцять четвертого року і зберегли. Все, це дві хвилини вашого життя. А, далі ми з вами відзвітували, зберегли декларацію. Тепер йдемо в розділ «Стан розрахунків з бюджетом».
Знаходимо тут розділ «Єдиний податок». І ось тут буде у вас, у мене, на моїй групі, у мене нараховано єдиного податку податковою, бо у мене фіксована сума, а у вас буде нараховано єдиного податку згідно декларації, яку ви подали. І також буде тут вказано, бачите, тут є термін сплати. Ви коли побачите, що тут буде нараховано згідно декларації, термін сплати, будете бачити, до якого числа потрібно заплатити згідно чинного законодавства, тобто так, як вказано в Податковому кодексі України. Тут все буде написано, просто будьте уважними. Це означає, що у вас є граничний термін по сплаті. А це означає, що якщо ви невчасно сплатите єдиний податок, то будуть застосовані до вас штрафні санкції по єдиному податку. Зрозуміли? Тому все потрібно платити вчасно. Будь ласка, майте це на увазі. Також потім до вас зайдуть зарахування, їх дата, як коли ви заплатите єдиний податок. І у вас не буде ніякого, коли ви не сплатили, а подали тільки звітність, у вас виникне податковий борг. Не лякайтесь. Це автоматизована система, яка одразу розуміючи, ви ж нарахували собі одинадцять тисяч, да, а їх ще не сплатили. І тому ці одинадцять тисяч куди діваються? Вони йдуть в податковий борг, допоки ви їх не погасите. Зрозуміли? Тому не лякайтесь, просто коли ви сплатите, терміни ви знаєте, де подивитися, да? Ви сплатили, і потім воно вже піде з податкового боргу на ось таку от суму сплочено. Воно просто перейде в інший розділ. Сплочено. І все. І тоді у вас все буде добре. Тобто ви здали звітність, зберегли, подивилися, як нарахувалося, сплатили, подивилися, що у вас немає податкового боргу, і це означає, а, ще зробили запис в електронну книгу доходів, що у вас в кварталі там або в місяці прийшла така-то сума доходу, да? Заповнили, все, ви квартал закрили. Вітаю, і йдемо далі працювати і жити те життя. Все. На цьому все. Ваш квартал на третій групі буде закрито. Все, дякую вам за увагу. Не забувайте, будь ласка, що є ще, звичайно, додаток «Моя податкова». Там також є вже можливість звітуватися. Можливо, вам буде через смартфон легше якось то все зробити. Але я все ж таки рекомендую сісти ось такий розширений варіант електронного кабінету, де буде більш все якісно і зрозуміло. Ну, якось так. До мобільного додатку вже з досвідом. Давайте так. Ті, хто тільки початківці, спочатку почніть з електронного кабінету. А ті, хто вже такі, знаєте, як то кажуть, на стилі, <laughs> то то вже можна перейти в додаток у смартфоні. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, то буде дуже-дуже приємно для мене.